Вітаємо усіх слухачів на Радіо Порш. Це програма «Український Music Ground». І сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір. І в гостях у нас сьогодні е, соліст, представник гурту «Echomind», а звати його Микола Пачесюк. Привіт, Микола.
Привіт, доброго дня, глядачі та слухачі Радіо Порш.
Слухай, е- <laughs> дякую за привітання.
Вітаю вас.
Е- давай розпочнемо. Дивися, ти поясню, як в нас іде програма. Взагалі, е, в нас е, є три блоки, і в цих блоках спочатку ми говоримо про дитинство, потім про те, чим зараз займаємось, да, як прогрес якби йде там і про пісню.
Угу.
Ну і останній там блок – це про якісь плани там на майбутнє, якісь ідеї, там, ну і, коротше кажучи, зараз по ходу розберемось. Що ж, давай розпочнемо з дитинства. Хочу перше спитати те, взагалі, про любов до музики, так? Це от якийсь такий гештальт самого дитинства, чи в якомусь певному віці ти зрозумів, що музика для тебе там особливе якесь місце займає в житті?
Е, я з самого початку е, не займався музикою. Музика – це був взагалі мій самий найнеулюбленіший предмет у школі. <laughs> Ну, в принципі, як і у всіх майже, напевно.
Таке буває. Ну да, згоден.
Е, я майже все дитинство займався єдиноборствами, то там айкідо, рукопашний бій.
Угу.
Е, а потім якось подивився фільм «Богемська рапсодія» групи Queen. Е, і якось я тоді от загорівся, я от почав, ну, слухати рок-музику, от, от прям загорівся грати на барабанах.
А, тобто в тебе була така мотивація побарабанить? Я, я просто, я навіть не знав, хочу просто так, <laughs> спойлерами вже знайомі якби до цього, але просто цікаво.
Да, з самого,
Ну розкажи про це.
з самого початку я от хотів прям на барабанах грати, а потім щось от поїхав в табір, там гітара, дівчата, щось там от.
Угу. Ой, це класика.
Да, да, класика. Я щось загорівся, я такий приїхав у Київ. Мені дядя дав свою совкову гітару. <laughs>
Така що, напевно, да, вся в пилюці, така ось це таке нейлонні струни, да?
Да, да, ну, ні, залізні.
Ні, реально, залізні були?
Да, вообще бревно <laughs> максимально, да, конкретне бревно.
<laughs> Конкретно.
Ну і виходить, почав, почав грати, щось, слухати рок-музику.
Ти сам вчився, чи ти все ж таки пішов десь навчатися музиці?
Спочатку вчився сам.
Угу.
Потім я вирішив зв'язати з музикою своє життя вже в осознаному віці.
Це тобі вже скільки плюс-мінус було років? Ну так, навскидку.
Ну, мені років шістнадцять було вже тоді.
Угу.
Я почав грати на гітарі в чотирнадцять.
Угу.
Ходить два роки я просто там вчився по Ютубу, там слухав щось, цікавився.
Угу.
Потім вирішив вступити до Академії мистецтв імені Павла Чубинського, де я зараз і навчаюсь.
І щось вирішив вступити, не пройшов вступний екзамен <laughs> з першого разу.
Серйозно? А як же ти зараз навчаєшся? Чи ти ще ще ще?
А я просто на, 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 на слідуючий рік пішов і поступив вже.
А. Угу.
Я просто не знав на той момент не теорії, нічого такого. Типу, да, там...
А там, напевно, якісь сольфеджіо, да, були ось ці ноти, ось це все, типу.
Да, да, от в цьому то була і проблема.
А ти по акордам, напевно, навчався, да, коли самоучкою?
Ну, не тільки по акордам, у мене вже була якась техніка, е, ну, але я теорії взагалі не знав.
Угу. Угу.
Е, і, виходить, я пішов до е, частного викладача, е, який зараз являється, можна сказати, проектом, ой, <laughs> продюсером цього проекту та учасником гурту Echomind.
Угу.
І він мене підтягнув, і виходить, на слідуючий рік я туди зайшов як, як суху землю. <laughs>
Прикольно. А тоді ближче до теми, якщо вже почали тему гурту, взагалі, розпові... розкажи трішки за гурт, да? Там скільки там людей, які ці люди, як ви почали співпрацювати, де ви один одного знайшли, ну, тобто таку передісторію.
Угу. Угу. Нас чотири людини в гурті. Виходить я, Даня гітарист, бас-гітарист, це Іван Короб, продюсер і учасник гурту, і Олексій Андрієнко, барабанщик.
Угу.
Виходить, з Данією ми познайомилися, ну, просто якось, ну, по інстаграму виходить.
Угу.
Просто була така історія, що у нас є спільна подружка. Виходить, я з нею прямо з самого дитинства, прямо з колясок. Буквально ми...
Така подруга дитинства, да, така.
Да, подруга дитинства.
Угу.
І виходить, щось ми з нею гуляли, типу, вона виставила зі мною історію. Там Даня, я на той момент його не знав, типу, зайшов там на мій профіль, о, гітаріст, там гітаріст гітаріста, там бачить, там, типу, рибак рибака.
<laughs> Він підписався, так?
Да, я підписався, і ми почали спілкуватися, і ця людина насправді дуже на мене вплинула в плані музиці. Він для мене от прям відкрив цілий світ нової музики, от там не тільки там якась, якийсь там попсовий рок, там щось, чи якийсь там, <laughs> е, якийсь там рок на блатних акордах, там, не знаю, типу там батарейка якась, <laughs> щось.
Угу. <laughs> Попсовий рок, цікаво. Угу. <laughs> Ну, коротше, класика така, яку майже багато хто грав.
Ну да. Да. І Даня в першу чергу мене й познайомив з Іваном, з моїм вчителем.
Угу. І ти, я так розумію, після цього знайомства вже зрозумів, що точно треба активно займатися музикою, і ти пішов до цього викладача вже навчатися.
Ну, у мене була мрія, я просто от бачив себе в цьому.
Угу.
І потім я просто от в один момент просто зрозумів, що, ну, це моє.
Угу.
Я...
А ви гурт, я так розумію, збирали самі, да? Тобто це не були вже якась певна група людей, ти туди вступив. Це, чи це був повністю заснований гурт з нуля?
Ну, ще до цього був ще один гурт, виходить. Е, да, да, теж солістом, але ну, просто він розпався, типу, якби ми...
Там, де ти був учасником, чи?
Даня був у ньому, гітарист, Uh-huh.
Угу.
зі мною, ми там щось намагались грати тоді ще. <laughs> Він розпався, і ми з Данією вирішили створити вже гурт от під свій лад. От те, що ми хочемо, просто там ті учасники, у них просто інший смак, просто інші якось такі, да, інтереси, можна сказати.
Угу. Типу, розійшлися, да, ось по таким полюсам різним. Угу. А скажи, оцей гурт Echomind, скільки він існує взагалі? Саме ось цей проєкт?
Саме ось цей проект, він існує, ну, виходить, десь два роки. Чи, ну, напевно, півтора роки десь.
Ага, тобто вже, вже, вже доволі довго, насправді.
Півтора, да.
І ось ця робота, до якої я зараз хочу дуже-дуже прикольно обережно підвести. Е, сьогодні ж ми будемо презентувати твою пісню «Останній клаптик» цього. Я так, я так розумію, це е, пісня від гурту, да? Тобто це Echomind «Останній клаптик». Чи це особисто твоя пісня?
Так. А, ну, написав її я.
Угу.
Це, ну, я автор цієї пісні, виходить, а створили ми її от в такому вигляді, як вона зараз є, ми гуртом.
Угу. Тобто це, по суті, ваша така сумісна робота, але ти якби придумав цю ідею.
Да.
Е, хочу тебе запитати взагалі, як довго ви працювали над цією піснею? Скільки от вона творилась?
Ой, багато насправді. А, виходить, ми її записали вже улітку дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Тобто ми так, ну, місяці два її робили. Ну, ми такі просто перфекціоністи трошки в цьому плані.
<laughs> Виточити до ідеалу, да?
Да, да, да.
Десять разів переробити, перезвести, переписати.
<laughs> Ну, да, да, да. Ну, хоча просто, ну, треба знати грань здорового перфекціонізму, щоб, ну, тому що так може тягнутися все життя.
Угу. Зрозуміло. Ні, ну да, типу, можна вагатися, знаєш, багато буває випадків, коли артисти починають якийсь проєкт, роблять, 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 і в один просто момент таки все, все, я не можу, я тут хочу до ідеалу, у мене не виходить, і просто кидають, закидають цю роботу, вона ніколи не виходить, і ніхто про неї не чує.
Угу. Ну, так. Е...
Тому, да, треба, як ти кажеш, дійсно баланс тримати. Чому обрав саме такий жанр для цієї пісні?
Тому що, мені здається, це, ну, самий найблизькіший до мене жанр, е, ну, який я хочу е, поширювати, ну, в нашій країні.
Угу. Я зрозумів.
Виходить, просто мало такого є, просто вже мало чув такого. Ну і
Ну, а як можна от описати цей жанр? Як би ти його назвав?
я б його назвав би, напевно, суміш е, року, е, фанку, блюзу і панк-року.
<laughs> Чотири стиля в одній пісні, прикольно. Який меседж ти хотів би донести людям, які послухають цю пісню?
Ну, прям прямого меседжу, напевно, е, ну, якби немає. Тут просто е, йде така функція, щоб вона затронула людей, е, ну, от їхній стан. Просто це така, можна сказати, травма для нас всіх.
Угу.
Е, просто щоб кожна людина е, прочула оцей стан, ну, да, побачила себе просто в цьому.
Побачила себе там в цьому. Угу.
І, напевно, може, комусь стане легше від цього.
Ну, типу, да, я згоден з тобою, тому що музика — це наш, так скажемо, друг, коли нам погано, коли нам добре.
Коли...
У нас по життю нас музика, в принципі, супроводжує. І я з тобою абсолютно згоден в тому плані, що навіть якщо я там відкрию, наприклад, свій плейлист, я в кожній пісні, знаєш, шукаю себе. От в кожній пісні я шукаю якісь, навіть якщо це не вся пісня, знаєш, там про мене вона там описувала, але якісь там певні строчки там в якихось певних треках, вони прям чіпляють, і от дуже подобається, коли ти от в себе вбачаєш.
Угу. Да.
Я так думаю, що в тебе, до речі, я ж слухав цю пісню, і мені здається, ти дуже так влучно, ти пам'ятаєш мою першу реакцію на цю пісню, типу, я дійсно був дуже здивований, мені сподобалося, тому що я, я такого не очікував, і я насправді проникся, знаєш, цією історією.
Угу. Да, да. Дякую.
Я сподіваюся, що всі, хто її послухають, так само відчують якби ось ці переживання, ось ці емоції. Зараз хочу з тобою поспілкуватися. У мене є така інформація, <laughs> якщо в тебе має вийти кліп до цього треку, який ми на початку слухали.
Так, так, все вірно. В нас виходить ще до пісні кліп. Він, виходить, розкриває історію, ну, самого треку, трошки з іншої сторони виходить.
Угу. Він уже готовий, цей кліп, чи він ще на стадії?
Так, готовий вже.
Угу. А приблизно, коли от він має вийти, коли його на якихось площадках можна буде побачити?
Або чотирнадцятого в дату релізу треку.
Жовтня.
Да, чотирнадцятого жовтня, або п'ятнадцятого жовтня.
Угу. Угу. Тобто це вже зовсім-зовсім скоро.
Виходить десь так.
Ну, судячи по часу, судячи по даті.
Так. Так, так.
Е, круто. Е, кліп, коли знімали, трошки таким, знаєш, невеличким спойлером. Е, яким чином от ви доносили думку, що в цьому кліпі є таке прикольне, що можна звернути увагу?
Годинник.
О.
Дивіться на годинник.
Ось так і зробимо. Оце нехай буде, знаєш, таким крутим, знаєш, задача зірочкою. Нехай знайдіть годинники, я думаю, ви зрозумієте, про що йде мова.
Так. Так.
Е, також про такі плани на майбутнє. Це, я наскільки розумію, цього проєкту це перший, да, от, трек, який от випускається в такому масштабі саме від гурту Echomind.
Так, так, вірно.
Але я розумію, звісно, що це не остання робота.
Звісно, не останнє.
<laughs> Зараз хочу тебе от запитати, да, от, е, чи є вже якісь проєкти, які на стадії, можливо, які вже готові, або, можливо, вони зараз готуються, чи в планах їх готувати.
<laughs>
Можеш трішки так заспойлерити, е, але так дуже обережно, без, без точних назв.
Можу, <laughs> можу. Е, так, є пісня, е, готова ще, напевно, до запису цього треку.
А, тобто навіть так відбулося.
Виходить так. Е, Але я от не знаю, просто, може, є якась, е, якийсь момент в плані е, планки качества.
Угу.
Тому що цей трек ми прям, ну, да, доточили, ми його зробили з потрібними людьми, які дійсно знають, що вони роблять.
Доточили, да, до ідеалу. Угу.
Виходить, той трек, той трек теж класний, реально класний, але просто трошки він, мені здається, по якості уступає, ну, по звуку якось.
Цьому, що і зараз є, да?
Так.
Угу. А скажи, взагалі, от на майбутнє, да, от з якими б артистами ти б мріяв поспівпрацювати? Ну, от якщо візьмемо так, що в тебе є змога будь з ким, от хто б це був, з якогось гурту, можливо, чи якісь соло-артисти?
Угу. А, українського гурту?
Ну, абсолютно ні. От візьмемо, наприклад, світового рівня, і от, знаєш, от, ну, насправді, от, я думаю, що в нашому житті немає меж, і я думаю, що, знаєш, піднімаючи свій рівень, можна і дійти до того, що і працювати можна і з всесвітніми зірками.
Угу.
І от уявимо ситуацію, що в тебе є можливість попрацювати, написати якусь сумісну роботу з будь-ким. От хто б це був?
Напевно, це був би Red Hot Chili Peppers, тому як це, напевно, мій улюблений гурт був довгий час.
Угу.
Ну і залишається одним з найулюбленіших. Ну і він на мене повпливав дуже багато в чому.
А що тобі в їх піснях подобається найбільше?
Якийсь такий драйв, грув.
Угу.
От прям якось воно, вони якось сумістили суміш панк-року, фанку, якось от воно...
Такі непоєднання з поєднаним, да, поєднала.
Да, да, вони якось це зробили і, і це працює.
Угу. А які от мрії от наймасштабніші от в плані музики от в тебе? От до якого рівня ти хотів би дойти? Я розумію, що немає ніякого, <laughs> знаєш, такого порогу, де от точно от тут стоп, він безкінечний насправді, але от цікаво, от там мільйонні перегляди, там, чи якісь там стадіони там людей, от які в тебе от такі от амбіції?
Стати артистом великої сцени, залишити після себе слід в історії музики.
Угу. Угу. А що для тебе велика сцена? Тому що для когось, знаєш, велика сцена – це виступити в школі, і це там триста дітей, це велика сцена, для когось там зібрати стадіон Олімпійський, типу, і це навіть ще не стадіон.
Так, саме стадіон Олімпійський, да, от велика сцена, прям, ну, масштабно.
Угу. А тобі от, як думаєш, от тобі було класно там на душі, якби тебе впізнавали, там підходили брати автографи, там фанатіли від тебе, там, не знаю, ловили тебе десь, як ти виходиш з магазину, ще десь, коротше кажучи.
Я... Так. Мені здається, в цьому є якийсь вайб. От, да, ну, звісно, мені здається, що от там артистам, типу, я не знаю, там, за якими преса бігає, там, типу, не знаю, Джастіна Бібера, там, чи щось, когось іншого, то Напевно, це їх задовбує, звісно.
Є, да? Угу. Ну, вони, думаю, да, вони достатньо важко, тому що я навіть тут спілкувався на нашому радіо з деякими артистами, які, ну, достатньо такого рівня, де вони з цим стискаються, і вони мені особисто розповідали про це, що це дуже-дуже утомляє.
Мгм.
Ну, типу, воно, знаєш, як то кажуть, коли ти артист, ти артист двадцять чотири на сім. Ти спиш, ти артист, ти прокидаєшся артист в магазині, на ринку, будь-де ти артист.
Ну так, так. Але все ж таки мені здається, що це от класно, це як е, така частина всього образу.
А ти рахуєш себе інтровертом чи екстровертом от по характеру більше?
Е, я себе рахую як амбіверт більше.
Угу. Прикольно.
Я якби можу бути інтровертом і можу бути як і екстравертом.
Угу.
Типу, от, ну, я...
Коротше, ти любиш спілкуватися з людьми, але якісь емоційні, емоційні розгрузки треба періодично влаштовувати.
Так, так, я не можу постійно прямо спілкуватися з людьми, так прямо активно.
Угу.
е, Мені треба відпочивати від них. <laughs> А буває, мені не вистачає от цього, і я якось такий більше як екстраверт себе веду.
<laughs> Ну, слухай, це багатьох. Угу. Зрозумів. Що ж, в принципі, я думаю, що такі основні моменти ми з тобою обговорили. Дуже було цікаво поспілкуватися. Я трішки дізнався і за гурт, і за те, і за те. Думаю, інформація була цікава для тих, хто в подальшому, я сподіваюся, що ти досягнеш великих висот, і хтось подивиться інтерв'ю, з чого ж ця людина починала, знаєш, тому що от я сам знаю, коли дивишся якихось артистів, знаєш, там є інтерв'ю, коли він суперпопулярний, він там розказує про своє життя, там про щось, а коли ти дивишся інтерв'ю про людину, яка тільки там з чогось починала колись там, типу, це набагато цікавіше.
Дякую. Так. Угу.
Я думаю, що нехай це інтерв'ю залишиться ось, знаєш, таким початком великого, великої справи.
Так, дякую.
Да, тому я тобі бажаю великих успіхів, зібрати сцену, стадіон, як ти кажеш, і сподіваюся, що квитки в мене будуть до тебе на концерт.
Звісно, буде плюсики оформлю. <laughs>
<laughs> Супер. Що ж, друзі, я нагадую, що це була програма Music Ground. З вами був сьогодні ведучий Артур Кушнір, і в нас в гостях був представник гурту Echomind Микола Пачесюк, молодий артист, амбіційний. Я думаю, що в нього все супер класно вийде. А на цьому все. Слухайте українське, слухайте радіо Порш, не перемикайтеся, до нових зустрічей.